Дитина не вимовляє деякі звуки рідної мови, неправильно вживає та узгоджує слова між собою у реченні, пише та читає з помилками. Я Олена Мазепкіна, логопед клініки Medibor, і розкажу, що потрібно робити у такому випадку. Одразу хочу зазначити, що думки типу «виговориться», «переросте» або «пройде само» є неправильними і можуть тільки зашкодити вчасному виправленню мовленнєвих порушень. Якщо так думати і нічого не робити, як наслідок у дитини буде порушення читання, письма та відсутність мотивації до навчання. Коли потрібно звернутися до логопеда? Якщо порушена вимова звуків у віці двох-трьох років г-к-х, д-т, в-ф, у три-п'ять років звуки с-з, ц-ш, ж-щ, щ, у п'ять-шість років л та р. Тому якщо батьки помітили, що у дитини цього віку є певні мовленнєві порушення, це привід звернутися до логопеда. Найчастіше причиною спотвореної вимови звуків зазвичай є недостатня сформованість або порушення артикуляційної моторики. Так як мовленнєвих порушень існує безліч, методик корекції від них також багато. Тому спочатку ми виявляємо проблему, а потім за допомогою індивідуальних занять успішно їх долаємо. Пам'ятайте, правильне мовлення – це запорука успішного навчання у школі.